Дуже важливо сьогодні слухати, що Дух промовляє до церков. Тому що є істинна Божа церква, а є Вавилонська блудниця, щоб нам не попасти в оману. Ісус написав послання до семи церков, яке дав своєму апостолові Іванові через ангела. І це є корекція, щоб люди розуміли для всіх віруючих, де є істинна Божа церква, а де є Вавилон. Вавилон, він перебуває в гріху, він перебуває зв'язаний з цим світом, він перебуває в мамоні. Сам Ісус, будучи на землі, він сказав до фарисеїв: ваші батьки вбивали пророків, а ви сьогодні ставите їм пам'ятники, що на вас ляже відповідальність за кров вбитих святих людей. Тому ми повинні розуміти сьогоднішні церкві, релігії, які не відображають праведності Ісуса Христа та святості та Духа Святого, а які наоборот, вони сьогодні перебувають в гріху, в ідолопоклонстві, в чаклунстві, які зачаровують, які вводять оману багатьох людей, які не розуміють того всього. То це є Вавилоном, і які переслідують людей Божих на сьогоднішній час, можуть банити, можуть блокувати, які вбивали людей Божих тих, які розуміли і могли просвічувати, де є Вавилон, а де є істинна Божа церква. Дорогоцінні, що нам не перебувати в Вавилоні, а перебувати в істині Божої церкві згідно з Божим Словом, щоб з'єднатися з Богом, щоб з'єднатися з Божою живою церквою, щоб стати народом Божим. Я запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви Живого Бога, щоб кожен з вас став дитиною Божою. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися цікаво, що має настати в майбутньому. Амінь.